Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти тему, про яку мене дуже багато запитують, так тихенько, десь там е- в приватних повідомленнях, да, там це криптовалюти в Іспанії і оподаткування криптовалют. Тобто, як, е- як жити, якщо ти, наприклад, торгуєш криптовалютами, якщо в тебе, якщо ти переводиш криптовалютою сюди кошти, да, як їх зберігати, як і як, саме головне, вони оподатковуються. Тобто в цьому відео я хочу вам розповісти, ну, більше про оподаткування криптовалют, ну, тому що Іспанія, вона відкрита до е, інновацій, вона відкрита до криптовалютного ринку. От. І в даному хочу просто розповісти, як, як регулює законодавство криптовалюти в Іспанії. Да? Та, значить, давайте так. В Іспанії криптовалюти є легальним засобом, платіжним засобом і регулюються законом одинадцять дві тисячі двадцять один, ще з двадцять першого року. Так? Це цей закон. Я зробив зараз певні витримки з законів, так? Щоб ви зрозуміли, що можна, а що не можна. Я думаю, ті, хто займається криптовалютами, вони мене зрозуміють, да, про що йде мова. Заходи щодо запобігання боротьби з податковим шахрайством. Тобто оцей закон, так, одинадцять дві тисячі двадцять один, він загалом говорить про заходи щодо боротьби з, е, з податковим шахрайством. Так? Далі йдемо. Хоча спеціального закону про, про, про криптовалюти в Іспанії нема. Його спеціально, от, який регулює, каже, що там, ну, з криптовалютами, от, з bitcoin так, з догі так, там, е, там, з Ethereum так, треба поступати, такого нема. Так? Далі. Значить, воно приблизно все прирівнюється до ринку цінних паперів. Так? Значить, е, вони регулюються законодавством для запобігання відмиванню грошей та боротьбі з шахрайством. Новий закон встановлює низку зобов'язань для тих, хто володіє криптовалютами. Так, ну про це окремо там, да? Крім того, нещодавно був прийнятий закон, який передбачає законне закриття компаній, пов'язаних з bitcoin та іншими криптовалютами, у разі порушення ними оцього законодавства, про яке я сказав. Це законодавство про боротьбу з податковим шахрайством. Мова йде тільки про податки, розумієте? Не про криптовалюту як таку, що може бути платіжним засобом, чи що ви тут робите з криптовалютою, а про податкове шахрайство.
Це замітили собі, да? Запам'ятали. Ідемо далі. Які зобов'язання до тих, хто володіє криптовалютами в Іспанії? В Іспанії існують зобов'язання щодо звітності для компаній, які працюють з криптовалютами та пов'язані з правом власності та операціями з криптовалютами. Закон також містить обов'язки щодо декларування власників криптоактивів. Зараз про це поговоримо більше. Згідно е, Let's, Let's Law, деякі це таке видання, яке публікує, да, от, ну, воно говорить, да, от, про такі речі там, да, з криптовалютою, я можу поділитися там потім посиланням. Деякі з зобов'язань, що випливають з криптовалюти, включають обмін, приріст капіталу, власність, податок на багатство, відсотки на автономне, на автоматичне повернення, а також повернення рухомих активів. Однак важливо зазначити, що криптовалюта в основному не регулюється в Іспанії, оскільки вона, е, оскільки вона ну, не має до криптовалюти якогось окремого закону. Так? Далі йдемо. Оподаткування операцій з криптовалютою збігається з оподаткуванням операцій із цінними паперами. Все те саме і на момент нарахування податку і ставки та облік збитків. Так? Значить, які е, зобов'язання, нові зобов'язання щодо звітності компаній, що працюють з криптовалютами в Іспанії, або до резидентів, які працюють з криптовалютами в Іспанії. Так? Є два основних податки, які е, ну, про отримання доходу, да? Щодо отримання доходу від криптовалют в Іспанії. Значить, е, податок на володіння. Податок на володіння. Запам'ятовуйте уважно. Так? З огляду, е, з погляду на, е, з погляду на власність, impuesto sobre el е, patrimonio, інакше ми називаємо цей податок податок на розкіш. В Іспанії є податок на розкіш. Так? Криптовалюта такий самий актив, як акції. Такий самий. Так? І відповідно її необхідно включати до цієї декларації поряд з іншим майном. Так? Якщо ви е, володієте, ви повинні включати в декларацію е, це майно. Так? Далі. Тут те саме правило, що й до всіх інших активів. Ця декларація подається, якщо ваша чиста нетто, да, вартість перевищує сімсот тисяч євро. В такому випадку ви подаєте декларацію. В іншому випадку ви декларацію не подаєте.
Так? Далі, оцінюється вона, вона на тридцять перше грудня звітнього року за їхньою ринковою ціною. Да? Ну, ваших монет, які ви купили, бо вони прирівнюються до цінних паперів. І у випадку з рештою активів, так? Як і у випадку з рештою активів. Далі. Продаж криптовалюти. Спочатку у нас було податок на володіння, да, запам'ятали те, що я сказав. Далі продаж криптовалюти. Вважається, що ми отримали прибуток, дохід або збиток. Бо якщо це прирівнюється до цінних паперів, в цінних паперах є збиток. Далі, лише у момент відчуження продажу, так, е, тобто, якщо ви купили, а потім продали, є два варіанти подій. Перший варіант оптимістичний, да? Це коли ви продали із доходом, ви отримали прибуток. Да? Ну, не всі ж, да, купили криптовалюти і е, е, продали їх з доходом. Да? Всі ж люблять купляти, коли е, ринок піднімається, от, і продавати, коли е, ринок опускається, коли вже нічого нема. <laughs> Да? Е, значить, спочатку, ну, в такому випадку, в першому варіанті, якщо ви все ж таки купили на низах і продали на верхах, так? Спочатку пораділи і потім використовуємо свій е, обов'язок заплатити податки. Вам треба заплатити з цього податки. Відповідно, сплачуємо податок з одержаного доходу. Платиться він прогресивно із шкалою від дев'ятнадцяти до двадцяти шести відсотків. І маємо ми його нарахування, його нарахувати і сплатити у річній декларації з прибутку, з прибуткового податку. Так? Термін подання з квітня по червень наступного року за звітний рік. Запам'ятали? Так? Відомості на вас ніхто не подає, якщо угода не проходить через організацію, що є податковим агентом Іспанії. Зрозуміло, запам'ятали. Варіант другий, песимістичний, коли ви, ну, <laughs> придбали зі збитк, продали вашу криптовалюту зі збитками. Так? Держава в цьому випадку замість прост-, простої, ну там, якихось вас, ну, <laughs> якихось слів е, співчуття, да? От, е, простягає вам руку допомоги, а саме дозволяє компенсувати доходи за розділом La base imponible al ahorro, яка включає не тільки доходи від цінних паперів, а й дохід від продажу нерухомості.
Але якщо цього розділу цього року е, нема, тобто, ну, цього розділу, е, якщо цього розділу цього року нема, тобто порожньо у вас, то так і бути. Збитки можна розтягнути на чотири роки. Зрозуміло. Да? Далі. Які наслідки невиконання нових зобов'язань щодо звітності, які вступили в Іспанію? Так? Наслідки неотримання, недотрим, недотримання нових зобов'язань звітності для компаній, що працюють з криптовалютами в Іспанії, прямо е, згадуються в наданих результатах. Е, однак, ну, тих, що я зараз говорю, однак зазначено, що громадяни Іспанії, які нехтують звітністю про свої криптовалюти в податку на прибуток, можуть бути піддані суворій відповідальності та штрафам. Крім того, іспанське законодавство дуже захищає права людей, і уряд був обережним і консервативним щодо криптовалют. Так? Слід зазначити, що недоотримання основних правил належних операцій може наражати покупців на ризик неплатоспроможності посередника або шахрайства. І знову ми ж тоді стикаємося із тільки із законом про, е, ша, про шахрайство, про податкове шахрайство. Я правильно сказав його, да? Да. Закон про запобігання боротьби з податковим шахрайством. Це єдине, що поки регулює е, е, деякі речі по криптовалютам. Далі, недотримання правил щодо криптовалют в Іспанії може призвести до серйозних наслідків. За, за даними такого видання, як Global Legal Insights, це е, така асоціація адвокатів, які працюють в Мадриді, е, в Барселоні, на Майорці і у Флориді. Так? От, якщо постачальники послуг віртуальної валюти не дотримуються вимог щодо реєстрації, це може вважатися серйозним порушенням іспанського законодавства і на юридичну фірму, і на юридичну фірму або фізичну особу будуть застосовані санкції, накладені С Ц Б. Так? Крім того, влада Іспанії вважає криптовалюти за своєю суттю ризикованими. Так? Е, оскільки інвестори не мають захисту, який пропонують традиційні платежі, е, платіжні системи. Тобто нема захисту, відповідно, це ризикові, м, ризикові речі. Так? Значить, широке використання криптоактивів без регулювання може призвести до фінансової нестабільності, маніпулювання ринком, фінансових злочинів. Так? Важливо знати, що наразі жодна віртуальна валюта не, не визнається Іспанським законодавством цифровою валютою. Вона не визнається. Фінансовим платіжним засобом так, але не визнається цифровою валютою. Електронними грошима чи способом оплати вона не визнається. Так? Хоча от навіть у нас в місті у нас є декілька криптоматів, де ти можеш зняти криптовалюту. Просто так от. Так? Далі, Банк Іспанії також застеріг громадян від транзакцій з нерегульованими криптовалютами через їхні ризики. Ну, звісно, що ми знаємо, що таке є ризиковані криптовалюти, є неризиковані. Так? Отже, я думаю, що я надав зараз максимум інформації, яку я знайшов зараз про оподаткування криптовалют в Іспанії. Хочу, щоб у вас все вийшло добре, щоб ви інтегрувались, щоб ви багатіли і щоб ви допомагали іншим людям. Нехай у вас все буде добре.